Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» об'єднала молодь України, великоновосілківців, зокрема, гумор Косматенка, згадки про Махна, половецькі баби, грецька хайтарма, край хліборобів, житниця Донбасу і щирі українці – це наша окраса. Для мене Україна не звук і не просто слово. Україна – то є серця гук, солов'їна мова. Ми за неї життя не шкодуємо, як родину її бережемо, прапор синьо-жовтий шануємо і з тризубом в Європу прямуємо. Рій "Гайдамаки" сміливо долає всі негаразди, свою волю нікому не дамо украсти. Закликаємо українську історію добре знати, українську гідність не дати топтати. Рій "Гайдамаки" дбає, щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки, державі Україна слава, героям слава навіки!